Всім привіт, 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 народ. Так, у нас продовжується гра. Я поки що веселий, поки що Тівани першу гру перемогли. І розпочинається друга гра одразу. Я дивлюсь не в онлайні, не в лайфі, щоб не отримати ще один страйк на канал. Завжди був надійним піком. Да, крокодил, він завжди такий. Крокодил, хто там ще? Крокодил, Джакс. Я пам'ятаю, весела одна мета була з Орном, ну коли проти Орна взагалі ніхто нічого не міг зробити, і просто грали що завгодно. Там і Джакса того ж самого, або двох танків на топ відправляли, вони фармили собі, ну, по 30 хвилин гри, ну потім лише в teamfight приходили. Так, Тівани у нас перемогли, їх відправили на червону сторону. Зараз у нас хто? Правильно, ну, Кейтлін з Аркейно і Кіндред, здається, Тіванівська грає зараз. Тіван Кіндра. Кіндред. Вони мої гарню. Ні. Так, я казав, це у нас, здається, друга Кіндред на цьому чемпіонаті. Я лише перший ігровий день на швейцарки пропустив через те, що підараси, блять, обстріляли, без світла сиділи. Вот, і виходить, це, здається, да, друга кіндредка буде на чемпіонаті. Як казав, на сімі стаках Кіндред гру не програє. Зевс. Зевс лапками такий оп-оп-оп і пішов, оп-оп-оп і пішов. Знов Тівани вирішили піти на свап, і та команда, яка відправляє свого AD carry на топ, ну, вона починає програвати по золоту через те, що перші 5 хвилин вежа на топі дуже танкова. І перші пластини краще забирати саме на ботлейні. Будь здорові. Там не менше резистів, і через це ну, вежу простіше забирати. Мені цікаво. Ой, тут Керію спіймали, по Керії починають грати. Ну, це домашня заготованька. Повинні були знати Тівани про це. First Blood для Каньйона. І зараз на Зевс ще може вмерти. Зевс просто підійшов під вежу, намагається третій для себе апнути, але третій він ніяк не апне. Каньйона фокусить вежа, Каньйон знов flash здає, намагається Зевс, намагається дожити, як тільки можна, багато просто втратили. Тут Пейз майже вмер. І на другу гру цей tower dive вдався. Просто команда Gen.G підходить, а хто дає ТП? Зевс дає ТП, просто щоб не втрачати гроші. 2-0 рахунок, Тівани вирішили трохи. Ну, Тівані вирішили трохи покарати.
Фейкера проблема. ХПшечки нема. Та ні, вони такі ж самі і в Wild Rift. На початку вони, ну, боляче б'ють. Ну там виходить що? Ну, вежа, ну, з кожним таверхітом наносить більше демеджу. Якщо без зупинки. Ну через це потрібно на вежу розтанковувати. Там 2-3 чемпіона, які повинні, ну, постійно мінятись, щоб не отримувати over damage. Каньйон заїжджає, мінус flash. Мені здається, це проблема Кіндред. Кіндред потрібно багато часу. Гумаюші є єшка, просто від'їжджає. Відстрибнув і пішов далі. Там просто, ну, в лейті ці ж вежі так само ламаються і, ну, взагалі нічого не варті. Тупо, ну, перші 5 хвилин на топі воно сама плотна вежа, потім до 14-ї хвилини вони всі однакові по плотності, а після 14-ї хвилини то що є, що їх немає. Їх просто, ну, танк їх вже не відчуває на двох предметах. Він спокійно танчить цю вежу. Ну, T1 потрібно виживати. В них є все для того, щоб, ну, перемогти цю гру, але після 30-ї хвилини. Головне, щоб у Оніра по стакам все було дуже добре. Онір зараз має лише один стак. Цих кліщів вони повинні віддавати і йти битись лише за других кліщиків. Якщо вони, ну, зараз підуть битись, вони можуть взагалі віддати дуже багато переваги, і цю перевагу потім буде дуже складно відігрувати. Вони і так вже 1000 програють. Не дай Бог зараз на ще Пейзу один кіл віддати і все. Ну да, Зевс просто на топ пішов. Кліщі з'являються, пінги йдуть, що потрібно перевірити, що там відбувається на драконі. Фейкер стоїть, Фейкер стоїть, чекає. Тут Онер виходить на Пейза, спіймали Пейза, це мінус Пейз повинен бути. Ні, Пейз просто виходить. Пейз на флеші вийшов. І на ульті. Да, і ульту, і флеш заюзав. Ну, кліщів, як я і казав, їх повинні віддавати. Битись за них не треба було.
Проблема в тому, я показував, що Джакса є чемпіони, які його контрять. Тут Фейкера зараз заберуть. А ну Фейкер вкрав ульту. Намагається сам втекти, але його закриває вже Каньйон, sidestep. Це kill. І це GG. Це вже GG за командою GG. Дуже велика перевага у Пейза, і Пейз скоро просто почне лопати всіх цих чемпіонів. Брум без зносу грає. Та, продамажив трохи, ну і все. Тут просто скоро вже у Пейза перший предмет з'явиться. Перша уга, і тут на Зевса виходять. Пішла ульта, Зевс намагається втекти. Поруч Онер, у нас зараз бійчка буде. 2 на 2. Ну, Зевс каже, немає мани, потрібно вистрибувати. Пішов Counter-Strike, підрутили. Кін підрутив, Каньйона просто, ну, можна по каньйону зіграти. Каньйон дуже багато з ХП втратив. Прискорюється. Буде root? Ні, ну просто сповільнення і на цьому якби. Керія далі грає, сайдстепає дуже гарно, не вийшло, не добрав, не добрав. Керічик. А, як же пощастило зараз Каньйону, що у Керрі дуже мало стаків. У Керрі зараз лише один стак. І другий стак в нього висить на грампі. А Кін одразу пішов просто. Міньйонів вивів, забрав все і розійшлись. Так, з цього боку, що в нас може красти Фейкер? З цього боку Фейкер може стати забрати з ульти Джакса, зможе взяти контроль з каньйона. Скоріш за все, він буде брати або ульту Ледженса, більш за все, або ульту Арічки, щоб швидше стрибати. А от Дрейка не потрібно віддавати, дракона потрібно забирати.
Дракона потрібно забирати, його просто віддають. Керія ward поставив, подивився на це все і каже: "Ладно, нехай забирають. Не, нехай". А це sustain. Це ось Ocean Drake, його, якщо його першим забираєш, то він на лінії тобі дуже багато дає. Це sustain мани, це sustain постійний всього. Керія забере для себе за жабу. Два стаки має, йому ще два потрібно, щоб отримати перший Power Spike з пасивки. 3-0, майже 2000 переваги за командою GG. Три кліща і один дракон. Кліщі взагалі не потрібно віддавати, бо там вежі сипатись почнуть. Джаксу буде приємно, каже, да нравится, нравится, нравится. Ну, каньйон вже поруч, біля кліщів каньйона бачать, а віддають. Просто беруть і просто віддають. Вирішили розміняти кліщів на вежу. Побити пластини, трохи вирівняти по голді. Це лише півтори пластини, да, вони забрали. Кейтлін, да, ай, там забрали всіх мільйонів. 6-0. Ну тут по кліщах проблема у команди T1. Ну, мені здається, T1 вже програли гру. Вони будуть до останнього намагатись знайти для себе ситуацію, де вони зможуть перемогти, дати гарний teamfight. Але, як показує практика, це буде дуже складно зробити. Поки що діда взагалі не бачимо. Дід намагається пофармити, взяти протобел для себе. І багато, дуже багато програє. Ну тут лише late чекати. З іншого боку, в лейті ось Кін буде дуже сильним. Джакса складно буде зупинити. І ще Пейз на. Ой, там ще і Хардстіл з'явився. Як же це все погано. Ну тут проблема в тому, що Зєв, здається, він не грає на Джаксі. Йому цей чемпіон не заходить.
Тун-тун-тун. Що у нас? Знов на грампі з'явилась мітка, і знов Кіндред потрібно дуже далеко бігти, щоб забирати її. А переваги-то немає. Ось про що я казав, що вежі зараз, 6 кліщів, та ну просто вежа горить. Перший tower за командою GG, і тут ні, та тут все вже. Керія підставився, Керію зараз ще можуть забрати. Пішло підкидання, вистрибує, намагається Пейз. <laughs> Ай, Пейз ще тікає. Онер молодець, Онер засейвив тільки що свого опонента. Підв'язочка, відкидання від вежі, і якби і все, розійшлись. Ладно, є вже вбивця кракенів, ну повністю всі, абсолютно всі програють по голді. Це все 3 кіла і перша вежа. Зевс починає дуже агресивно вже грати. Ой, Зевс Онер. Я розумію, що він швидше за каньйона. Ну, тут всі об'єкти віддаються командою Тіванів. В бійки вони зараз взагалі не бажають влазити. І тут у нас Ледженса зараз заберуть. Ледженс вже не виходить звідси. Кому віддали? Діду віддали? Ні, не діду. Онер забрав собі kill. Онер каже, буду я вас тащить, нубів. Минулу гру. Он Зевс красунчик разом з Фейкером. Цю гру буду я вигравати. Вже майже 3000 переваги стало. Було 2. Під 2000 вже стабільні 3000, йдемо далі на четверту. В цей час Онер намагається забрати, встигне. Та повинен, встигає забрати. Ух, Онер! А, в нього смайта не було. У Онера не було смайта, і там просто каньйон <laughs> заїхав, забрав. Ладно, зараз можу сказати, що та команда, яка забирає душу дракона, вона виграє цю гру.
Тіванам потрібно якомога довше тягнути час. Мінус tower. 3-1 по таверам, ну це 3000, там ще зараз. Ні, не вдарився, не встиг Гумаюші дати. Ще одну автоатаку. Фейкер далеко пішов, Пейза побачив, і якби і все. Це третій стак для Кіндред. Кіндред потрібно ще один стак зняти. Якщо Кіндарела зараз робить собі, ну, ще один стак четвертий, то Кіндред починає дуже жорстко пробивати каньйона, і у каньйона починаються великі проблеми. І там просто Кіндред потрібно віддавати все, щоб вона починала збирати стаки собі. Дім та ремонт. Кіндред, що у нас? Black Cleaver чи це трінька буде? Ще не зрозуміло, що вона хоче зібрати. Напружена гра. Я казав, що ця серія буде дуже напружена. Тут, ну, дійсно, кожна гра буде така, що я не впевнений, хто буде перемагати. Ну, тут і по піку, в принципі, більш простіший пік у команди GG. І початок гри в них вдався, вони. З іншого боку, є Тівани, які не із такої дупи виходили. Так само є і late game чемпіони, є і чим побитись, є два танка для лейта. Фейкер через спину буде вигравати? Ні. Поки що не влітає. Зевс був не готовий чомусь. Чомусь вирішили зараз бійку не давати, а скоріш за все через те, що. Та хоча там не вистачало 2 хвилини до драконів. Поки не хочуть битись, поки не з'явились ще предмети. Потрібні ще предмети трохи підфармити тут. І Онір каже, мені би ще б трохи, і Кейтлін така ж сама, типу Інфін би зараз взяти, з Інфіном простіше буде трохи катати. Let's go T1. Let's go Flash Wolves.
На рел мітку поставила, так, ну досі вона і не забрала для себе третього. О, четверту мітку так і не збила. Варди розставили, ну і тут Gen.G розуміють, що на 20-й хвилині вони дуже швидко можуть починати стартувати на Шора, їм вистачить демеджа швидко його забрати. Керрі я не побачив вард, зараз буду його вибивати. Каньйон на Зевса заїжджає, хоче Зевса прогнати. Налякав Зевса, Зевс такий окей, каже, я пішов до вежі. Окей, нічого тут не буде. Фейкер? Фейкер Чові, фейкер Чові, фейкер Чові. Тільки не кажіть, що зараз Тівани будуть номіняти об'єкт на об'єкт. Їм потрібно йти забирати дракона. Їм дуже сильно потрібен цей дракон. Тому що та команда, яка забирає душу, та й перемагає. GG вже, ну, 2-0 по драконах. Бачили. А, вони не знають про цей вард. І про вард на крагах не знають. Ну він пробалить, да. Ну, поки що так воно і є. Ну і ось вам проблема. Дуже велика проблема. Ну зараз Тіванам не дають змогу стартувати на Шора, а в цей час дуже швидко забираються об'єкти. Минулу гру так не могли зіграти Gen.G, тому що в них було дуже повільне забирання об'єктів. 4000 переваги так і тримається. Час іде, Тівани стають все сильніші і сильніші, но Керрі потрібен ще один стак, Керрі потрібен ще один предмет. А вже бажано три, щоб іти попереду. Абсолютно вся команда з Оракулом грає, лише Гумаюші бігає на синім то, нутрінки там, щоб перевіряти кущі і давати адекватний ультимейт. 30 фарму так і програє Фейкер. Ну, Гумаюша скейлиться.
Гумаюшик скейлиться, блять, він теж програє 1500, по фарму програє. По фарму небагато програє, 5 кріпчиків, а от те, що там 2,5 предмети, можна казати, майже 3 предмети, а у Гуми лише один, це погано. Це ось 2 кіла, які Пейз отримав. Вард побачила. Ставив вард, вибивають його. Там ще один вард стоїть, про нього теж знає команда Тіванів, там Керія. Фух, Керію схопили, продамажили. Він зараз буде один із останніх тімфайтів, які все і вирішать. Якраз таки, ну, воно зазвичай на 21-22 хвилині вон відбувається тімфайт, який каже, що все. Після цього ми вже або програли, або перемогли. Вони вже потрохи починає виходити вперед. Навіть незважаючи на кіли, на вежі, він так по фарму попереду. Має два предмети, йому б до боти добрати ще. То добре, Джон. Якщо живий, то добре. А в мене зараз на серце стане. Ладно, Тівани спробували. Ух, Керія вифлешився. Тівани спробували, в них не вийшло. Я сподіваюся, надалі вони будуть адекватні драфти робити. Ледженса побачили, ні. Та навіть не збили йому ж, ну, баншу цю. <laughs> Гумаюша такий просто, о, норм. Ульта б'є вже добре. Ну, Гума готов вже битись. Гумаюша вже готов стріляти зараз. В принципі, і Онер готов стріляти. Зараз вони готові давати бійку. Но бо для Онера ще потрібен один стак. От йому зняти один стак з когось і все. СВП на Нуну саппорті. Ну, СВП то погано. Так, а що у нас зараз бійка буде? Керію спіймали, зараз буде бійка. Зараз буде остання бійка. Керія вмер. Пішов ставити вард, і його забрали дуже швидко. По фейкеру грають, фейкер задоджив. Фейкер майже все задоджив. Стартується одразу на шор. Будуть віддавати. Фейкер знов сайдстепає дуже гарно.
Скільки у Нашора? О, так а Нашора майже забрали вже. Пішла ульта від Маокая. Тут Бін заходить в спину. Каньйон залишається самостійно. Перекидання пішло. Зевса забрали. Це гра для команди T1. Рахунок 1-1. І серія в нас зараз буде пересуватись вже на рахунок. Ну да, забрали. Далі потрібно просто. Ну, команду T1 можна добирати. Перший kill. Ще два кіла. Тівани посипались. От якби і все. І тут гігешечка. Багато переваги віддали на початку гри. Два кіла. І ще й душа Нашора, то воно дістається команді Дженджі, тут вже ніяк це не відіграєш. 10 тисяч переваги Дженджі не віддадуть. Не треба було Кіндред брати. Зевс зробив врив, але тут Зевс вже не живе, команду просто отзонили. І тут Бін дуже гарно зайшов. Ну, потрібно Джакса банити. Я ж кажу, зв'язка Джакс і Скарнер — це дуже сильна зв'язка, її не потрібно віддавати. Її взагалі не можна. Тому що ти не можеш ніяк вижити. Я чекаю 14 числа більше, ніж суть. А я не чекаю. Мені це. Я не люблю допразднувати на день народження. Мені на це, ну, м'яко кажучи, байдуже. Там 28-го, здається, якщо я не помиляюсь, у Фокса день народження. Що намагаються відбитись, але від цього відбиватись дуже складно. Це ще один kill, 5-0-3 пейс. Онер засейвив, але як було 3, так і залишилось. Дід каже, ладно. <laughs> Якусь фігню зробили. Самі осінні зібрались. Да, там у фісташки 12-го. Або 14-го, або 12-го, я не пам'ятаю. Ну, так, ну ладно, що, рахунок 1-1. Все добре, тоді що, до наступної гри побачимось в наступних відосах.